Це Бравл Толк. Всім привіт! Зараз ми розповімо вам про нові функції Brawl Stars. Всім привіт! Одна із нових функцій — це создання бойців. Бачите цей значок під названням создання? Нажимаємо на нього. З'являється силует якогось бійця. Вибрати. Через деякі секунди з'являється глаз і ядро. Вибираємо колір, ну, я залишу білий. Тепер вибираємо. З'являється багато бійців. Якщо вибрати, наприклад, Бібі та Кольта. Можна вибрати двох бійців тільки. Нажимаємо "Вибрати". З'являється снаряд Кольта. Я його розукрашу. Тепер нажимаємо на "Вибрати", з'являється снаряд Бібі. Теж його розукрасити можна. Нажимаємо на "Вибрати". Все, боєць создан. Ми скрестили атаку Кольта і Бібі. Можна ще деяких других бійців. Тепер розповімо вам про скіни. Леонардо Кензі. Скін за Бравл Пас. Скін за Бравл Пас Плюс. Мікі Карл. Це сверхрідкий скін цього оновлення. Доні Бас. Та Раф Прімо. Ще є Сплінтер Байрон та Шредер Кіт. Тепер розповімо вам про нового бійця. Джен — це сестра Амбер. У неї було дуже багато відносин, которым завидувала Амбер. Вона стріляє двома сердечками. Заднє сердечко станет на 5 миллисекунд. Ульта «Воздушный поцелуй». Если воздушный поцелуй попадет в врага, он станет ботом, и ему дастся гиперзаряд, который он сразу же активирует и начнет атаковать своих. Рен, він самий кращий поліцейський, він ризикував своїм життям, щоб знешкодити бомбу ціною своєї руки та половини обличчя. Він стріляє двома снарядами. А ульта — це всплеск руки. Чимось схожу на ульту Мег. Але з двох боків, і він наносить двійний урон. Це був Бравл Толк.